Покажу вам зараз, як буду трошечки рятувати від цих нічних заморозків свою городину. От, або як я <laughs> рятую взагалі. Я показувала, що нещодавно я висадила кабачки у відкритий ґрунт, вони ще не зійшли. Ой, зараз потопчуть. О, як нічого не посходило, нічого рятувати <laughs> і не треба. Ось тут у мене редиски трохи. Я її всі попередні заморозки накривала агроволокном. Так, руки брудні, бо я вже працювала з теплицею. Але тут уже не буду цих заморозків накривати агроволокном. Тут уже нормальні плоди, редиска плюс-мінус морозостійка. Думаю, нічого страшного їй не буде. Цей раз просто вже не накриватиму. Ось тут у мене експериментальне моє вирощування руколи. Вона від самого початку, тут рукола і трошки салату під агроволокном. Я його не знімаю зовсім. Взагалі, вона постійно під ним росте. Я іноді просто заглядую і поливаю хіба що зверху. Я зараз не поливаю, тому що дощі. Можна пригледіти, ні, зараз, мабуть, не прогледіти, але вона там зелененька є. Вон, бачите, видно, що там щось зелене. То там росте воно в теплі, все буде їй добре. Тут у мене салат, він трішечки зійшов, де-не-де, просто це я його не посіяла, щось він дуже погано сходить. Але тут Сімпсон і Сніжинка, вони морозостійкі, вони не всі повилазили. Коротше, то, що вилізло, якщо не пропаде, молодець. <laughs> Оце вилізло, і може там ще пару, один-два кущика, я не знаю. Може, я їх візьму і просто зараз тут <laughs> ото і ото накрию пляшкою, мабуть. І все. Ось тут у мене є тепличка така з дугами. Зараз ми в нього заглянемо попід низ. Я показую, тут у мене ось салат росте. Він уже величенький, там він прям величенький-величенький. Він буде накритий всю ніч і весь день. Зараз я його взагалі не відкриваю. Бачите, воно у мене все затягнуте. Єдине, що вітер, я візьму ще собі попідпинаю знизу прям сильніше камінчиками чи чим, щоб взагалі не продувало. І тут у мене ще трошечки помідор ранніх. Воно буде тут в цій тепличці. Я думаю, нічого йому не буде. Ще там, бачите, пару паличок. Я 3 травня на ті палички висадила трошечки огірків. Там 4 корчика огірків і все, але вони ще не зійшли. І, в принципі, вони під тепличкою, нічого їм не буде. Ось. Оце все добро, тут трошки редиски, салат. Дивіться, бляха. Це почала вже робити забор. Треба буде по всьому периметру зробити. Редиска, салат, одеський кучерявець, рукола, горох, морква маленька і там чесник, але чеснику нічого не буде. Я це все накрию агроволокном великим шматком. Ще ось у мене почало посходити вже спаржева фасоля. Зійшло всього-навсього, я дивлюсь тако два росточка. Я думала, я їх просто накрию. Ось візьму цих два росточка пляшкою, але таке діло не піде, бо я дивлюся, що в мене прям... Здрасте. Все, йдіть на цю частину городу. Боже, зараз потолочуть, нічого не буде. Мала показати вам вігну. Ану до мене, до мене. До мене. Не топчи там. Боже. Пішов, пішов. Бачите он? Чуть на росточок вігни не наступив. Дуже рясно посходила вігна. Вот, вот, вот росточок. Я зараз звідси піду, бо затопчуть. З цього всього відео насправді, мабуть, зрозуміло, що головні мої шкідники це, ну, найбільше моя городина боїться не морозу, а от оцих. Взагалі не мій. Розказувала одне, по ходу діла трошки передумала. Ось цей салат, я його накрила. У мене був ще один шмат агроволокна, він старий, трошечки дирявий. Бачите, там дірочка. Але я вирішила ним накрити салат і залишити поки. Ну, взагалі залишити. Я так більш-менш вроді припнула його нормально. Побачимо. Я знаю, правда, що в мене просто тут салат близько посіяний до цієї цибулі. Але ок. Побачимо, як буде проростати, якщо що, порухаю ці рейки. Може, він краще проросте під цим агроволокном. От. А ось тут, бачите, накрила. Не накрила, правда, моркву. Ось. І не накрила у мене там, дивіться, пташка бігає, полетіла вже. Не накрила, що я там не накрила цибулю. А все інше, от там вігну, сторожову фасоль. Ось тут все, що було, зелень, все накрито. Зараз на капцях з собою віднесу ще півгороду на подвір'я. Все. І ще полуниця в мене теж замульчована. Я сподіваюся, їй трошечки від цього буде тепліше.